Опіки на шкірі з пухирями, наповненими рідиною, підвищена температура, лихоманка, виразки. Цілий букет симптомів може з'явитися у людини після контакту з борщівником. Більше сімдесяти років тому в Україні почала ширитися штучно виведена рослина, яка згодом увійшла до списку карантинних – борщівник Сосновського. Попри багаторічні застереження лікарів, люди досі продовжують легковажити та контактують з рослиною, що іноді може призвести навіть до летальних наслідків.
Бувало так, що при сімдесяти п'яти відсотках опіку, навіть почервоніння, люди, люди гинули. Дуже часто сік цієї рослини дає сліпоту, якщо потрапляє в око. Були випадки, коли діти, граючись в телескоп, тому що цей <clears throat> стебло трубчате, і вони дивляться там на небо і отримували повну сліпоту на очі. От, тому треба, якщо ви знаходитесь в незнайомій місцині, де проростають незнайомі рослини, або ви не знаєте, що таке борщівник, то потрібно остерігатися.
Світлана Пархоменко каже, досить часто опіки можуть не мати поверхневих проявів. Це може бути лише незначне почервоніння ураженої соком рослини ділянки.
Є сімдесят різновидів борщівника. У нас на території Рівненщини в основному проростає борщівник Сосновського. <clears throat> Шкідливі для нього це стебла і листя. Квіти не так шкідливі. Токсична речовина – це кумарин або <clears throat> фугокумарин. Єдина, єдина ситуація, на яку треба звернути увагу, що він токсичну дію, цей сік, проявляє тільки під ультрафіолетом.
При потраплянні соку рослини на шкіру слід ретельно промити уражену ділянку та обробити спиртовмісними антисептиками або знезаражуючими засобами на кшталт хлоргексидину, які не створюють ефекту плівки. У разі отримання більш серйозних опіків потрібно обов'язково звернутися до лікаря. Цього року таких звернень до Світлани Пархоменко було два.
Були такі випадки, що навіть робили пересадку шкіри. Якщо поступає людина з запущеним опіком. Як правило, людина не помічає, думає, ну, почервоніння, мілкі міхурі, справлюся самостійно. Але коли підключається інфекція, особливо при високій температурі, тоді часто буває воно нагноєння, опік поглиблюється і утворюються рани, які потребують професійної допомоги, навіть операції, хірургічна обробка рани. Це перша, друга А ступінь, це як зазвичай. Це опік борщівник дає. Друга Б ступінь, ну це рідко, але буває.
Борщівник Сосновського – це багаторічна рослина родини зонтичних, що виглядає наче величезний кріп і сягає двох-трьох метрів заввишки. Має товсте порожнисте стебло та великі перисті листки. Він активно мігрує і негативно впливає на біорізноманіття, витісняючи інші види рослини. Починати боротьбу з борщівником потрібно ще до періоду цвітіння і робити це виключно у захисному одязі.
Боротьба починається з початку травня і кінчається кінцем літа.
Е, Вирубуємо його спочатку, е, коли він підсихає, тоді ми його просто корінь викопуємо. Якщо є звернення, тоді виїжджаємо, якщо це загальноміська територія, ми його видаляємо. А так в кожного майстра є дільниця, і ми дивимося, де він є, і самі просто знищуємо.
Також борщівник Сосновського можна знищити за допомогою обробки гербіцидами. У Рівному найбільше скупчення карантинної рослини спостерігається в районі Басового Кута та по вулиці Чорновола. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.